Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну закуску до святкового столу, яка називається тунець в лаваші. Для цієї страви нам знадобиться вірменський лаваш, наборчик з трьох штук, тунець у власному соку, одна баночка сто вісімдесят п'ять грам, три яйця, зварених вкруту, сто грам твердого сиру, у мене гауда, майонез, я взяла п'ятдесят відсотків, і невеличкий пучечок зеленої цибульки. Лаваш змазуємо майонезом. На крупну терку натираємо яйця. Тепер трішки посолимо. Зверху накладаємо другий лаваш, ось так. І цей другий лаваш теж змазуємо майонезом. З тунця ми злили сік і викладаємо його на лаваш. Зверху накриваємо третім лавашом. Так само змащуємо його майонезом. А тепер на дрібненьку тертку натираємо сир. Далі дрібненько кришимо зелену цибульку і викладаємо поверх сиру. Тепер акуратненько все це завертаємо в рулет. Я загорнула лаваш ось так в харчову плівку і на годинку кладу в холодильник. Година часу пройшла, дістаємо наш рулет з холодильника і нарізаємо гострим ножем на порційні шматочки. Наш рулет з тунця і лаваша готовий. Всім смачного!